Всім привіт! Сьогодні з вами говоримо про крипту. По деяких телеграм-каналах, новинах ми з вами бачимо, що вже пишуть про нові історичні ціни по біткоїну 112 тисяч доларів. Але це якби і так, і не зовсім так, дивлячись, по яких графіках дивитись, тому all-time high поки ну, це такий спорний момент, що ми його пробили і поставили. Тому загалом ситуація доволі хороша стосовно бітка і стосовно крипторинку. Якщо ви спостерігаєте за мною не перше відео сьогодні зустрілися, то на каналі ви можете згадати, що я доволі оптимістичний стосовно крипти. По заголовках ви можете побачити, що я ефір чекаю цим літом в районі 3 і, можливо, навіть вище. Ми встигнемо це зробити влітку, але загалом мої заключні цілі — це 6500-7, моя точка виходу з ефіра, і я бачу дуже високі шанси, що це буде в цьому році, і доволі високі шанси, що, можливо, це навіть буде протягом літа. Будемо бачити. Дуже важко по часових рамках, кожного разу вам про це кажу, ніхто точно 100% майбутнього не знає, у нас є лише дані, які ми з вами аналізуємо, складаємо все до кучі і приблизно із цими величезною кількістю перемінних, невідомих намагаємось якось працювати і якось змоделювати майбутнє. І намагаємось прийняти правильне рішення. Тому загалом, стосовно крипти, я чекаю продовження росту, і я думаю, що на сьогодні така негативна фаза стосовно всього широкого ринку, тобто альти, і заключний етап росту бітка. Сьогодні біток 111 300, капіталізація 2,2 трильйона доларів, на другому місці незмінно ефір 300 мільярдів доларів, ціна вже майже 2800. Ну, якщо поглянути на графік, то вже дуже-дуже добре так підійшли до тих попередніх цін, які були ось нещодавно у травні місяці, по суті, ті ж самі 111-112 тисяч, тому якби ще не впевнено це відбувся перехай, я думаю, що ось уже дуже скоро, дуже скоро, не знаю, може з дня на день, може у наступний тиждень, я думаю, ми повинні вже йти вище, і там уже і 115, і 120, це вже протягом одного-двох тижнів вже доволі реально. Тобто саме головне, щоб вже пробили ці 112 і там вже далі імпульс піде. Але і я все-таки схиляюсь до того, що у нас по бітку вже заключна фаза росту, і ріст він дуже обмежений. Якраз оцими зонами ви можете приблизно подивитись мою логіку, де, я думаю, ціни дуже дешеві, тобто це зелений прямокутник, де ціни по середній вартості, це жовтий прямокутник, і де червоний, це вже ціни дуже-дуже дорогі, і, можливо, там буде потенційно розворот, формування вершини, і десь вже там буде ціна з тих відміток падати, тому що там є дуже великий супротив. Те, що ви зараз бачите жовтий прямокутничок маленький, це локально є зона тимчасового такого супротиву, яку ми дуже легко пройдемо. Тому так, ціна, звісно, тут зупинилась, тому що є тут супротив, є тут продавець, але ми її пройдемо. Ми її проб'ємо, і це ми, до речі, спостерігали на фондовому ринку ось уже нещодавно, коли, наприклад, індекс NASDAQ, це 100 найбільших компаній, які торгуються на біржі NASDAQ, здебільшого це технологічні компанії, і в них же ж була така сама подібна приблизно історія, вони там підійшли до цього рівня і потім його пробили. Так, трішки тут шаблон інший, але логіка приблизно та ж сама. Тобто ми пробили ці вершини, які були там перед тим, як Трамп прийшов до влади, до президентства, до початку торгових воєн. Тобто ми бачимо, що сьогодні вже NASDAQ і S&P 500 перебили свої попередні верхи, які були на кінець 2024 року, і те ж саме сьогодні по бітку. Зараз він повинен наздоганяти. Тобто біток – це спекулятивний актив в межах, ну, тобто це крипта, крипта в апріорі більш ризикова і спекулятивна, ніж фондовий ринок, ніж акції, які там торгуються. Тому вони йдуть з відставанням, але вони такі більш різкі, більш динамічні і дуже швидко можуть, наприклад, показати як падіння, так і ріст. На фонді, там, тим паче, коли індекс відноситься там S&P чи NASDAQ, то в них рухи плавні, поступові. Поступово падаємо, поступово зростаємо. Крипта спекулятивний, різко і динамічно. Тепер давайте подивимося трішки на іншу сторону, тобто S&P і NASDAQ – це, звісно, добре, що там відбувається зростання, але ми повинні розуміти, що цей ріст фондового ринку, він відбувається не за рахунок здорового органічного росту всього фондового ринку і всіх компаній, а лише флагманських еталонних компаній, в які сьогодні лється ліквідність, здебільшого це там топові фінансові компанії і топові технологічні компанії.
І вони, по суті, тягнуть весь індекс за собою. Тобто ви можете побачити різницю. RUT 2000 – це дрібна і середня капіталізація компанії, і вони сьогодні не перебили до сих пір ціни, які були перед початком повномасштабки в Україні перед 2022 роком. В той час, коли S&P 500, NASDAQ вже, ось ми бачимо, 22 рік, ціни там по 16 тисяч, сьогодні вже далеко перепробили і пішли наверх. Тобто виходить така історія, що сьогодні лише окремі там топові компанії в себе впитують ліквідність, а весь ринок сьогодні, по суті, стоїть. Давайте трішки поглянемо в історію. Це я робив в телеграм-каналі, до речі, таке дослідження вам публікував свої напрацювання. Тобто дивився, як себе в історії поводили ці індекси, як поводили компанії. І там є дуже цікава схожість, та, що відбувається сьогодні. Тобто ми з вами спостерігаємо якраз оцей період по RUT 2000, коли в 98-му році, от зелена стрілка я вказую, було падіння, потім ми підійшли, відновились, і в той час, коли RUT 2000 тільки відновився, S&P 500 вже перебивав свої хаї. І потім, уже коли S&P 500 показував оцей заключний малесенький ріст, в той час якраз оці дрібна і середня капіталізація різко показують більшу ефективність, більший ріст і показують історичні вершини. Те ж саме відбувається і сьогодні. Ми показали падіння, тільки підходимо сюди до цих попередніх вершин, в той час, коли вже S&P і NASDAQ йдуть на нові вершини. Та ж сама історія відноситься і бітка, якщо в розрізах брати крипторинку, то сьогодні біток у нас штурмує чергові нові історичні вершини, вже дуже далеко від своїх кризових періодів, вже там близько 7-8 іксів зробив від 16 тисяч доларів, а вся альта сьогодні тримається внизу. Альта є більш ризиковою, звісно, ніж біток. Є менш ризикова альта, є більш ризикова, але все одно вона вся більш ризикова, ніж брати в порівнянні із біткоїном. Тому специфіка взагалі альта така, що вони рухаються так, щоб дуже важко людям знаходитись у цій позиції і отримати прибуток. Чому? Якщо порівнювати з бітком, біток він так само ж як плавно росте, так плавно падає. Якщо ж ми беремо альту, то вона довго стоїть внизу, а потім дуже різко показує зростання. І ми це по багатьох монетах з вами бачили в листопаді, як це робив Ripple, Stellar, інші монети. Тобто вони стоять 2 роки внизу взагалі нічого не показуючи, дуже багато там негативу, а потім в один момент дуже різко показують 5, 7, 10 іксів прибутку. Тому я зараз те, що думаю стосовно бітка, ми вже готові йти на перехай. І це буде той заключний ріст, те, що відбувається на фондовому ринку, і ці всі паралелі вони дуже добре відпрацьовують. Просто по часу, там по відсотках може бути різниця, але шаблон, він буде залишатись той самий. То зараз у нас та історія, коли біток вже пробиває нові вершини і, можливо, вже робить це заключне зростання, в той час, коли якраз весь широкий ринок і повинен наздогнати. Тобто ефір і все, що знаходиться нижче. Звісно, рівномірного росту по всіх монетах не буде. Якісь проекти, які більш якісні, покажуть кращий ріст, менш якісні покажуть менший ріст. Можуть навіть показати теж хороший ріст, якщо там дуже добре працює маркетинг. Звісно, це все має місце бути. Але ріст серед проєктів буде різний. Але я думаю, що остання заключна хвиля росту на крипторинок повинна прийти, тому що ми зараз тільки пройшли максимальну кризову зону по альті. Те, що, до речі, бачимо по altcoin season, він вже там із, ну, близько півроку, вже майже півроку знаходиться на дуже низьких відмітках, коли дуже багато негативу стосовно альти, і вже собі руки звідси, дуже багато учасників пішло звідси, а де дуже велика кількість засаджені у значний мінус, мінус 50-70%, хтось може обнулився, я не знаю, але, скоріш за все, і такі випадки є. І люди, які зараз сидять в просадці вже дуже довго, ну, відносно довго, 3 місяці, 5 місяців, півроку, можливо, хтось ще раніше весь час, там, 2 роки інвестує лише в альту і не бачить прибутку, то, звісно, вони вже розчаровані, тим паче зараз дуже багато інформаційного простору, що альтсезон може взагалі не відбудеться, чи в цьому році, може і взагалі в 26-му не відбудеться. І тобто люди після цього важкого негативу, який вони вже настраждалися, вони тепер будуть при рості наступному незначному починати фіксувати свою позицію і виходити з альти, можливо, переливатись у біток, як варіант. Або, можливо, взагалі покидати крипторинок. Хтось буде там в нуль, можливо, виходити, хтось буде фіксувати невеликий збиток, але люди вже на сьогодні, те, що я замітив, і це, в принципі, психологія так і працює, чим довше люди настраждаються ось таких подій, тим вони починають сильніше зменшувати свої очікування по дохідності. Якщо, умовно, люди залітали на хайпі в листопаді в 2024 році, чи, можливо, в березні 2024 року, коли там біток сильно ріс, коли альта потрішку показувала зростання, то в них там очікування були, наприклад, по 3, 5, 10 іксів від точки їхньої входу, то сьогодні вони вже дуже скромно хочуть хоча б в нуль, можливо, забрати своє вкладене. І дуже мало хто до сих пір притримується тих точок виходу, які ставили собі в той момент, коли вони тільки заходили в позицію. Якщо загалом подивитись на психологічний настрій сьогодні серед криптанів, то стосовно бітка, звісно, тут є, ну, в принципі, нормальний такий оптимізм, хоча зона 50-60, сьогодні 68 уже. Це вже такий, вийшов із нейтральної зони, який нещодавно був, і сьогодні більш такий до сторони позитиву. Але як такого хайпу навколо бітка сьогодні немає. Тобто в нас був період такого значного негативу, те, що під час торгових воєн відбувалось. Там далі оце просідання було нещодавно до нейтральної зони на фоні конфлікту на Ближньому Сході між Іраном, Ізраїлем і Штатами стосовно ядерної програми. Зараз це нібито врегулювалось, і вже, можливо, буде якась оптимістична нота, тому що позитивних подій на крипторинку фундаментальних вже накопичилось доволі багато. По тому ж самому ефіру хочуть впровадити стейкінг для фондів ETF, які люди на фондовому ринку купують ETF на ефір, наприклад, і ці ETF, управляючі, можуть стейкати ефір і тим самим виплачувати своїм інвесторам дивіденди. Тобто це додатковий попит в майбутньому. Ну, але загалом неважливо, на яких подіях зростати, саме головне дати імпульс росту ціні, і далі попит на цей актив збільшиться. Тому логіка людська працює дуже просто. Актив росте, люди купують. Значить, актив хороший. Якщо актив падає, значить його треба продавати, бо він поганий. А фундаментал людей здебільшого не цікавить. Ну, якось так. До речі, зараз от починається ось останні тижні, волатильність останні місяці дуже сильно зменшилась, і я ось вам писав в телеграм-каналі позавчора, що волатильність взагалі стала мінімальною. І зазвичай після таких затиш, коли людям не цікаво взагалі інвестувати, коли попит мінімальний, то потрібно вже рухати ціну в іншу сторону. Якщо у нас півроку зараз був дуже сильний негатив на альті, то логічно зараз рухати актив цей у протилежну сторону. Тим паче є така закономірна фундаментальна річ, для того, щоб цикл на крипторинку завершився, наприклад, тобто я говорю конкретно про цикл росту, то повинен відпрацювати ріст по бітку і повинен відбутись альтсезон. Альтсезон – це що? Це ріст всього крипторинку, хоча б більшості, для того, щоб розігріти максимально позитив і оптимізм, тому що через альтсезон повторюсь, знову відбувається розподілення дорогого бітка. Тому що біток – це більше 2 трильйонів доларів. Його скинути, зафіксувати прибуток великим гравцям не так то й просто. Їм треба довгий час його як набирати в період кризи, так довго і розподіляти, продавати в період тоді, коли він дорогий. І коли в них накопичені там десятки, сотні мільярдів доларів позиції, вони не можуть в один день його продати, тому що вони обвалять ціни. Немає стільки покупців, щоб купувати по таких цінах. Тому вони поступово, поступово скидають, скидають, але для того, щоб, тому що сьогодні, ви бачите, інтересу взагалі немає до бітка. Якщо зараз фонди почнуть далі давити ціни і продавати по поточних цінах, то ціни вони посунуться дуже добре вниз, тому що покупців немає. Для того, щоб покупці були, треба, по-перше, зробити так, щоб біток ріс, по-друге, щоб був ріст альти. Ось тоді розігріється максимально жадібність у інвесторів, і вони втратять оцю нотку страху і пильності. І в них додасться більше впевненості інвестувати в біткоін в тому числі. Тому на бітку інтерес мінімальний, на ефірі сьогодні інтерес мінімальний. Цей інтерес потрібно піднімати. Піднімається інтерес за допомогою росту. Тому зараз немає предпосилок для того, щоб ринок з поточних почав розвертатися і була якась глобальна криза. Я думаю, що ми зараз йдемо на 120, можливо 125-130 цим літом по бітку. Далі, звісно, за цим повинен підтягуватись саме ефір. Ефір, і він повинен показувати кращу ефективність, кращий ріст, тому що він дуже довгий час відставав, і він зараз дуже дешевий насправді. Ну, була дуже дешева зона, це зелена, жовта — це вже відносно дешевий, все одно ще дешевий, тому що запас ходу там до 7 ще достатньо. Ну, а звісно, інші альткоїни з меншою капіталізацією, ніж ефір, будуть показувати ще більшу дохідність, там потенціал і 5, і 7, і 10 іксів. Тому, якщо, умовно, ви сьогодні новачок, питання, що брати? Ну, біток, звісно, точно не брати. Ефір можна приглянутись. І, звісно, ви повинні мати досвід, розуміння, що ви робите, і, в першу чергу, працювати від ризику. Тобто не нести ні в якому разі сюди кошти, які ви не в змозі втратити. Не позичені, не кредитні, ті, що вам завтра не знадобляться. Якщо ви правильно працюєте з ризиком, потім, якщо у вас є досвід, стратегія, розуміння, що ви робите, де ціни дешеві, де будуть дорогі, і ви будете дотримуватись цього плану, ось тоді вдасться заробити. Але якщо чогось буде не вистачати, щось ви зробите в цьому випадку по-іншому або неправильно, на якомусь етапі ви все одно зробите помилку і втратите, або не дозаробите.
Тому, якщо у вас немає досвіду, в альту краще не лізти. У дуже ризикову, тобто це повинен бути максимум ефір. І в першу чергу працюємо з ризиком. Тому єдина ось така порада. Якщо у вас є бажання долучитись до інвестклубу, ми сьогодні беремо там проекти з більшим ризиком, ніж ефір, але з більшою дохідністю. Вже є конкретний план, де ми заходимо, в яких зонах продаємо, то, звісно, дохідність потенційна. Потенційна, гарантована, звісно, ніхто вам не дасть, потенційно більша дохідність, ніж в ефірі. Тобто саме головне, щоб зараз прийшов ріст на весь ринок. Якщо він прийде, ми всі заробимо. Ті, хто тримає ефір, ті, хто тримає альту. Якщо не прийде, то будь-що, що ви сьогодні купуєте на крипторинку, ви на будь-чому втратите. Лише там питання у відсотках, скільки більше чи менше. Тому якщо вас цікавить інвестклуб на напрям крипто, пишіть мені в особисті. Зараз ще є час заходити. Очікування доволі навіть позитивні на зараз. Якщо у вас є бажання зайти на фондовий, також пишіть мені. Ми активно сьогодні формуємо там протилежний портфель, середньостроково готуємось до глобальної кризи. А зараз є можливість короткостроково отримати прибуток на крипті, тому що це спекулятивний актив, він дуже швидкий, він за від 1 до 3 місяців може показати ось ці ікси прибутку. Ну і, звісно, також підписуйтесь на телеграм-канал, на безкоштовний, там багато ідей оперативно і, можливо, чогось немає на Ютубі. У мене на сьогодні все. До зустрічі, бувайте!